Коментарі можете якісь хоча б точечні закон? І як он називається, тому що ми так только по відзивам журналістів, як он правильно називається, щоб називається про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Про проект це був проект закону, але ми не проголосували вже про особливості здійснення права власності. У багатоквартирному будинку. Ну тут, ну, ще хочу сказати ось про що. Тема з цими. Ну, раз наша держава вирішила всім роздати це житло, але ж якщо роздавали, то мали б щось там мати якийсь план. Якщо ви роздали людям житло, то треба було б придумати. Яка буде форма управління цих будинків і так далі. Так? Все те, що було створено за радянських часів, житло будівельний кооператив, ну, от, наприклад, по, по місту Києву скажу. В місті Києві десь 10 тисяч будинків, ну, цих багатоквартирних, так, і з них десь, ну, може, тисяча з чимось житлово будівельні кооперативи. Ну, десь так, 10% це є житлово будівельні кооперативи, вони з радянських часів перейшли в цю нашу незалежну Україну. Але якщо дали, коли приватизація була вже цього житла, дуже було. давно, так? І якщо так, перед тим, як, щоб люди розуміли, що якщо вони приватизували житло, то треба було людям розказати, що за цим має далі бути. Поляки, наприклад, вони в один момент створили оці ці об'єднання співвласників, але разом з тим вони не, не чіпали там оцих ЖВК. От, наприклад, є ще будинки, як це інвестовані з інвестиціями. Тобто, хто вино вкладав свої кошти, і, ні, не відомство боєвої будували... строїтельства да, було в совєвоскажу, і, і, що я тут взяла ці книжки, ці польські. Коротше кажучи, там ця законодавча база, вони не дуже цю законодавчу базу, як кажуть, змінювали. От як в них, значить, яке в них житло, як розподіляється житло? Значить, Приватне це об'єднання співвласників, комунальне це власність громад, соціальне теж власність громад, кооперативне це такі, як от мене будинок. Власність членів кооперативу. Mm. І товаристь цивільного будівництва. От я неправильно сказала, цивільно, це де люди інвестували кошти в будівництво своїх квартир. Ну, Зрозуміло, так? Построї дії забрав. І от плата тут залежить от у них залежить так, від форми власності цього житла. Наприклад, там, де, є, де соціальне, то там їхні. Керівник ну їхнього там району визначає ту плату, ви зрозуміли. А там, де вже ОСББ, ЖБК, там інша плата, і так далі. А у нас тут якось хотіли зробити цей загальний стандарт, ці тарифи. Глина, разумею, до чего и почему пойдет? мы должны думать, сколько мы платим, почему мы должны какие-то типы энерго ходить с платежами? Это же нонсенс. Никто же этого не делает. представьте себе 100 человек в одном доме минимум. И 100 человек каждый месяц ходит платить. На все нефти у нас две или три банка принимают платежи. Да? Вы можете себе такое выявить? Мы должны получить сразу готовую квитанцию, где сказано приход и расход. Ежемесячные твои доходы. И сколько у тебя сняли расход? А, а я да. хочу, щоб знали, да. не хочу, чтобы знали мои же железочные приходи. Сарда, потому что да. они у меня забирают пиццу, они у он меня забирают полставки, забирают сумасшедшие деньги. Почему я им должна еще говорить? Где я подрабатываю? Да? Просто я не завершила. Вот Это по, по месту жительства. А по месту жительства мне Автоматично надо... Автоматично выполняется всем... Мне нужна нормальная пенсия и нормальная зарплата, чтобы я получила эту квитанцию, посмотрела, ага, тут все расписано, это за это, это за это, это за это. А вот это, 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 мы сами договорились и платим. Потому что мне такой Киевградстрой не нужен. ЖЭК-10, Нет, нет, нет. Вы же не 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 нет, нет, нет. Не вы сказали, продавцы. объединение в спивластники. Да, нет, а, -а, -а. а ЖЭК нет. Жек ну, правило. так дивите. Наш ЖЕК працює неправильно. Ми не давали йому полномочия, щоб ну, він нас обслуживал. Ні, нет, ну крім того, що вони незаконно працюють. Якби ми зараз сейчас собрали и написали, Киброцерс работает незаконно, так как мы ему свои полномочия не давали, нет консенсуса или как конфеты, как ты говорила. Все. И убрали и говорю, на нас сидит столько коммунальных организаций, что извините, йод. выставляет, тот подшивает, мы пошли по киева Значит, дистанционно снимают показатели. Потом приходит Алеша и добавляет средние. Тоже он на этом. Ну, мы его, по-моему, сняли, да, он уже не ходит. Ходит, не ходит, но раньше работал. Теперь на Бакинской. киева Энерго сделала свою это организацию. СОС Они СОС все... добавляет. А, что А киева на Бакинской подшивают это все. Слушайте, такую отгрохали э, на, на Владимирская. Столько символок и вот Зачем нам еще Бакинская, которая подшивает эти все документы? А какие документы? Те же, что мы пошли там, где снимают дистанционно этот самый да. счетчик. И нам пошли, она дала нам расход. И что с того, что мы написали? У нас вход 70, выход 40. А они пишут, что 50. Это При комиссия, комиссия в... которая у нас комиссия была. Комиссия, дома находятся под юрисдикцией правительства Баку, может быть. Если они ведут отчет. Есть дома, которые находятся под юрисдикцией других стран. Не, не, это улица а Бакинская. Не, это, улица лица, Бакинская. Не, это, улица это улица Бакинская, вон она, на сердце. Вот. И на, наши, на наших шеях сидят по 5-6 по организаций. Как их сбросить? Никак. Нам их б... обязаны. Почему? Об Почему? У нас зимой температура обратки была 39-40, а вот в апреле 42, когда была... Температура по 20 градусов на улице. Это нормально? Это нормально? Поэтому погода выступала. Вот еще уже мы и пришли полмесяца. Мы это у нас было отопление, пришло за отопление 234 гривны. Просто если бы мы организовали кооператив по обслуживанию домов на несколько домов и наняли толкового инженера по гражданскому строительству, наняли дворника лично, создали юрид... сантехника. И у нас... вывозить мусор с другими. У нас сантехника. раньше, когда был один же Деброва, сантехник обслуживал 8 домов. Сейчас, когда с... мы перешли непонятно, х... остались все те же, только название. ООО, товариство Обмеженою відповідальністю, тобто без відповідальності. На одного сантехніка далі на ту же ставку далі 12 домов. Хто не є з работников ЖЕКа? Ні, тут из работников ЖЕКатники ЖЕКа сюди приймали. Тут не черный кугал перія. прийдуть. — плити надо міняти. — те. Тому надо да. тільки Вот света, ну давай Но это у нас мы вот, вот. Мы можем, сколько человек мы можем света, сколько с нашего дома. Вот у нас парадная, 10 человек. Что нам делать с другими правами, чтобы соединиться? Это ж нужно сделать какой-то. Э, объясняю, объясняю. Я попыталась в своем доме хотя бы отказаться от оплаты уборки подъезда. Потому что подъезд по сути занимается. не да, убирается. Значит, есть форма, нам ее раздавали в 2010 году, когда Черновецкий вносил новые тарифы. Я выбрала наш тариф, запрос по статьям, сколько на ремонт труб, сколько сметра берется на каждый уборку подъезда. Все расписала на отдельное сопроводительном, так сказать, обращении, uh -huh. что товарищи на уборку подъезда каждый месяц каждый подъезд дает приблизительно 75 гривен. Давайте а это подъезд или человек? По подъезд, подъезд, 75 гривен. За 75 гривен можно найти человека, который раз в месяц тщательно помоет подъезд. 5 -8 Пять раз, да. Подождите. И еще между там два раза уберет на нижнем этаже, потому что этот этаж, как правило, чаще всего на нем весь мусор остается. Примерно так. Вот. Рабочий день это уборщицы. Подожди. Казалось, Рабочий день уборщицы. 50 в бюджетной организации 50 гривен рабочий день, значит это пол, получается полтора рабочих дня. Но если бы у вас хоть один раз полностью помыли стены, подъезде, обмели потолки и, и и все Но сделали надлежащим что, образом. Что Территория это не так дорого, если спи, как ты. А я Нет, считаю. Нет, что... с подъезда, со всего 20 квартир. С 20 квартир это получается. С 20 квартир в а, ну месяц да, 75 да. гривен. Понимаете, получается да. по 4 гривны. Мы жеку платим 75 гривен, а ЖЕК платит дворнику за уборку одного 360. подъезда 3,40. Ну, наш дворник говорит, что ему доплачивает 3,40. Конечно, никакой стимула убирать этот подъезд да? у него да. нет. Но никто, чтобы отказаться от этой услуги, надо, чтобы все подписались. Весь да. дом, так вот, весь дом. І забрати подписі невозможні вазможі. Дай просуватиму, що нам делать і так нам діло. Я повертаю голосувала. То есть підписав дай забрати. Я просто хочу сказати, тому що ви за вітає просто. Я вже це все ви це на початковому етапі. Я просто можу вам сказати. Труд надзвичайно важкий. Навіть нас юрособа створена. І то для того, щоб якась людина прийшла і взяла управляла цим будинком, розумієте, в мене була мотивація тільки одна: я втратила роботу, ті часи переломні, да? і ще втрачу просто своє житло. Ви зрозуміли? А працювала я не на ту зарплату, яку мені сплачували з поняли, так? Да? Значить, скільки мені і все це на громадських засадах. І ще в спину отримую від людей благодарних, а що вони там роблять. Двері мені порізали це на початках, тільки на початках, да? тому -то давайте трішечки збавляти накав і говорити так, що ми самі. Або об'єднаємося, якісь спільноти громади. Чому у тих поляків дійсно там в них немає такого, як оце це ми живемо? Забіг кожен в своє оце житло, закрив двері і його вже нічого не обходить, розумієте? В німця, наприклад, прописано його свідоцтві права власності, вся відповідальність, значить, інтимна частина там, де вони власне, мешкає сім'я. Далі виходить на коридор. Це вже е, другий рівень його власне, спільної сумісної власності. Прописана відповідальність і сплата. Розумієте? А в нас у людей немає цих поняття. Просто не платять системно і так далі. Виходимо двір. Третя спільна сумісна власність земельна ділянка. І попробуй там щось не заплати. Поляки от говорили, що ми до трьох раз повідомляємо далі, людина сама приймає рішення або вона бере якийсь кредит, щоб погасити ті борги, або продає квартиру, або ще якимось чином вирішує своє власне питання. Розумієте, тому тут. Щось от, вимагати ви відбуватися, причому вам не треба не переходити не. вже на часу. Нас житло, запам'ятайте одне. Ви тоді всі повелись на цю приватизацію да. своїх помешкань. Тепер ви всі власники своїх помешкань. І ви не зрозуміли, що сьогодні цим законом, який прийняли вчора чи позавчора, всю відповідальність зараз покладено на вас. І тут сьогодні в нас тільки питання стоїть, як нам вибратися з цієї ситуації, розумієте, якби держава в нас ну щось думала тоді, коли вона дала цей цю отмашку на приватизацію треба було зробити так як німеччина зробила тільки 20 відсотків віддати людям на приватизацію хто міг би утримувати це житло Да? а потім То, що ви сказати фінансірування закриві так ну, звичайно, звичайно. Так? а потім продумати програму державну на державному рівні так як це зробила німеччина і на сьогодні відновила те своє житло mm -hmm. і люди просто орендують вони не є приватними власниками вони просто орендують це житло і я думаю це нормальний підхід. су у нас відбулося от що нам всі кинули цю це, так це житло да. Ми фактично вже вичерпали той резерв всього і таї мережі, і технічні станки, і будівлі. Фактично, ми хочемо зараз щось зробити щось таке, що я навіть не розумію. Так, да, от моєму будинку вдалось ну, вже зараз, коли я була головою правління, ще тоді, коли був Черновецький, були якісь кошти по районам, роздали на якраз на, на житловий сектор. Да? ми теж підключилися під ці програми. Значить, відремонтовані були внутрішні будинкові системи електропостачання мережі електропостачання і дахи нам були відремонтовані. А якщо б цього не було, то нам би тоді прийшлось самим це робити, розумієте? І ніхто би нас не спасав. а потім ви Ну, я живу в одному будинку, це чотири під'їзди, і в другому будинку, я, де цей банкрутний будинок, я там керуюча справами, бо там працюю ліквідатором. Тобто, тобто дуже, дуже серйозна ситуація на сьогодні склалася. Фактично, якщо навіть тоді була дана вказівка приватизувати це житло, але ви подивіться, з якими порушеннями, тобто з неправильними документами, фактично люди навіть і не отримали ті інформації дійсно такої серйозної, да, що це треба було братися братися, це житло ще з тих часів. Але якщо поляки зразу на першому етапі зробили створення цих об'єднаних співвласників, у нас. Це якось я навіть не знаю, ну якісь там вжехи щось обслуговують, розумієте? Нікому це було не цікаво. А те, що як воно пішло природним шляхом, об'єднання співвласників, як з'ясувалось, коли люди стали практично виходити на шляху цього створення об'єднання співвласників, наша ця ну, то є, совєтська та бюрократія, це ж просто це можна було вмерти і впасти, розумієте? можно было Я спорити... я хочу советскую да. бюрократию. Я хочу вам да. бюрократов тут щечки расцелуют. Да, Ой, Тогда все. можно было прийти, стукнуть кулаком, сказать, пойду, -ка. Все. я звонила кому, этим коммунистам, которые курировали это, через два часа у меня была горячая вода. Я сейчас к вам иду. Все. Значит, Звонил все... и шеки А теперь на них ничего не дали. Да, и и Только ц... нужно убирать. И этого уже никогда не будет. Мы должны понять, что уже... нам нужно сделать так, чтобы у нас на шее сидело меньше вот этих... Это значит заключить прямые договоры с Киевэнерго энерго, и